Ми, учні Буського політехнічного професійного ліцею, хочемо привітати викладачів нашого закладу з їх професійним святом. Ми всі велика ліцейна родина, пов'язана між собою невидимою ниткою. Ми разом проводимо дуже багато часу: виробниче навчання, заняття на парах, перерви. Разом сумуємо і радіємо. Наш дзвоник є невід'ємним атрибутом під час навчання. І сьогодні ми запускаємо челендж «Передай дзвоник найкращому».
Першому, кому ми хочемо передати дзвоник, це наш директор Сасько Олена Миколаївна. Олена Миколаївна, прийміть вітання з професійним святом.
Бажаємо процвітання і добробуту ліцею, вдячної оцінки за труди та щоденну відповідальність, легкості й мудрості в прийнятті рішень. Нехай нагородою служать посмішки учнів.
Нехай завжди вас пам'ятають випускники, які стали гідними людьми. Сил, терпіння, підтримки, інновацій.
Я хочу передати цей дзвоник заступнику директора з навчально-виховної роботи Садовській Валентині Валентинівні. Ми вітаємо вас з Днем учителя і бажаємо з усіма справами справлятися легко і вміло. Навчайте учнів бути відповідальними, сильними, працьовитими, вчіться час від часу забувати про проблеми та завжди розправляйте свої вітрила.
Дорогі Юрій Анатолійович та Сергій Леонтійович.
Ви справжні чарівники, які перетворюють знання на світло.
Дякуємо за вашу відданість і любов до справи.
Бажаємо здоров'я, щастя та творчих успіхів. З вашим професійним святом!
Шановні Петро Миколайович та Сергій Андрійович, ви наші наставники. Вітаємо вас із Днем Учителя.
Ваша робота – це покликання, яке вимагає величезного терпіння і мудрості. Бажаємо вам натхнення і благополуччя.
Ми хочемо передати найкращий дзвоник найкращому класному керівникові Шандригосю Івану Івановичу та найкращому майстру виробничого навчання Кицу Юрію Володимировичу.
У цей особливий день хочемо висловити подяку за вашу працю і терпіння. Ви не просто передаєте знання, а надихаєте нас на нові звершення. З Днем Вчителя!
Хочемо передати найкращий дзвоник своїм наставникам, класному керівнику Бортнику Ігорю Степановичу та майстру виробничого навчання Білик Ірині Дмитрівні. З Днем вчителя!
Ваша турбота та увага до кожного учня роблять цей світ кращим. Дякую за ваші зусилля і терпіння. Нехай кожен день буде наповнений радістю.
Шановний Іван Петрович,
Прийміть від нас привітання.
Нехай нелегкі будні принесуть вам тільки радість і будуть плідними.
Нехай учні будуть старанними, якими можна пишатись.
Ми хочемо передати найкращий дзвоник класному керівнику Шимуді Олені Анатоліївні та майстру виробничому навчанні Лебедь Ользі Миколаївні.
Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та дуже важливої професії.
Бажаємо успіху в роботі та житті.
Завжди йти в ногу з часом і своїми учнями.
Бажаємо, щоб кожен новий день дивував вас найцікавішими відкриттями.
Хочемо привітати Наталію Миколаївну та Людмилу Михайлівну. Сьогодні, в День учителя, дозвольте оголосити ваші оцінки: терпіння 12, почуття гумору 12, кмітливість і винахідливість 12, любов до учнів 12, здатність зберігати спокій і посміхатись навіть в той момент, коли це неможливо, 12 з плюсом. Так тримати, зі святом.
Ми хочемо передати найкращий дзвоник для класного керівника Залізняк Анжелі В'ячеславівні та майстру виробничого навчання Солод Ользі Георгіївні.
Вашу працю складно не оцінити, ваше покликання благородне.
Бажаємо, щоб робота приносила вам тільки задоволення, а радість, любов і терпіння, що ви даруєте учням, повернулася до вас сповна.
Дорогі Анатолій Петрович та Віталій Іванович, нехай День вчителя подарує вам позитивні емоції, щоб ви відпочивали на Мальдівах і приїжджали на роботу на Феррарі. Бажаємо, щоб на ваших заняттях учні були в захваті від отриманих знань, слухалися вас і не нервували вас.
Шановні Любов Василівна та Альона Володимирівна,
ви перший провідник у світ знань.
Нехай квіти вам дарують не лише у професійне свято, а й у будній день, підтримуючи настрій.
Дякуємо вам за неоцінену працю, завзятість і працьовитість.
Я хочу передати цей дзвоник методисту ліцею Тимошенко Олені Леонідівні. Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій.
Передати цей дзвоник старшому майстру Коваленку Олександру Михайловичу. Дякуємо за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі. Щоб ви виховали ще одне гідне, розумне і освічене покоління. З Днем вчителя!
Хочу передати цей дзвоник працівнику, до якого наші учні завжди можуть звернутися за підтримкою. Це практичний психолог Вікторук Вікторія Миколаївна. Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок буде даний вам і дарує не тільки знання і вміння, міркування, але і віру в хорошу надію на краще.